Вітаю у студії Ганна Авакян. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів у програмі «Алекс Інформ». Війна – головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо у хроніках воєнного стану.
сто шістдесят восьма доба героїчного протистояння українців навалі агресора. Наші захисники утримують рубежі та дають гідну відсіч орді. На запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстріляли із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Костянтинопольське, Новомихайлівка, Мала Токмачка, Великомихайлівка, Павлівка, Володимирівка, Шевченко, Пречистівка, Велика Новосілка, Бурлацьке, Времівка, Залізничне, Степове, Полтавка, Новосілка, Гуляйполе та Малі Щербаки. Завдали авіаударів біля Павлівки, Вугледара та Новосілки.
За повідомленням Головного управління Нацполіції в Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру в районі Темирівки і Малої Токмачки. Надійшло десять повідомлень про руйнування об'єктів. І знову під обстрілами Дніпропетровщина. У Нікопольському районі загинули тринадцять людей, ще одинадцять поранені, п'ятеро у важкому стані, повідомив голова військової адміністрації Валентин Резниченко. Найбільше постраждав Марганець. Вночі ворог двічі обстріляв житлові квартали із градів, випустивши вісімдесят ракет. Пошкоджені два десятки багатоповерхівок, центр адмінпослуг, палац культури, гуртожиток, дві школи, інші приміщення, не працює лінія електропередач. Ще одна загибла у селі Вишетарасівка. На всій території нашої держави постійно зберігається загроза ракетних обстрілів.
В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. Винищувальна авіація повітряних сил продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна небезуспішно надає вогневу підтримку нашим підрозділам у визначених операційних районах.
Служба безпеки України затримала агента Р Ф, що надавав ворогу цілі для ракетних ударів по Донецькій області і звітував про результати прильотів. Зрадником став мешканець Бахмута, завербований Ф С Б.
Завданням було збирати розвіддані щодо дислокації особового складу та військової техніки Зе Ес У на східному напрямку. Передачу інформації ворожий агент здійснював через закриті канали зв'язку, зазначаючи електронні геолокації об'єктів і підтверджував їх фото- і відеофіксацією. Зараз зрадник під вартою. Американські комплекси артилерійської розвідки A N T P Q сорок дев'ять допомагають нищити окупантів, повідомляє Головне управління розвідки. Українські воїни вже давно знайомі з ними. Їхніми головними перевагами є невелика вага, висока точність та мобільність. Вони встановлюються на автомобілі та не потребують під час розгортання установки на землю. За такої мобільності та швидкості виявлення до десяти цілей комплекси відіграють значну роль у знищенні ворожої артилерії. Власне, протягом останньої доби наші захисники знищили сім артсистем загарбників і додали ще сто шістдесят штук освободітелей, відразу дев'ять літаків, ще п'ять танків і десять бронемашин, а також іншого залізяччя орди.
З початку війни тактика ворога залишається незмінною. Обстріли мирних міст і сел, руйнування об'єктів інфраструктури, знищення врожаю. На жаль, ворожі обстріли продовжувались і сьогодні.
Кушугумська територіальна громада, що знаходиться в кількох кілометрах від Запоріжжя, цієї ночі потрапила під ракетний обстріл рашистів. Близько півночі, за попередньою інформацією, наші захисники збили дві ворожі ракети, а о четвертій ранку в селищі пролунала серія гучних вибухів.
В даному місці прильот був дуже близько до житлового будинку. От даної частини будинку знаходилася спальня, і в цій спальні відпочивала жінка приблизно п'ятдесят років, і вона загинула. Її син, військовослужбовець, зараз знаходиться в Києві в учебці, йому вже доповіли за цю страшну трагедію.
П'ять будинків зруйновано вщент, близько шістдесяти пошкоджені.
Воно повністю зруйноване. Зараз будемо по мірі этого поскладуємо.
Наша колега, яка мешкає у Кушугумі, розповіла, як цієї ночі разом із сім'єю ховалися від обстрілів.
Десь о четвертій ранку ми прокинулися від дуже гучних звуків вибухів. Одразу зрозуміло, ну, потрібно було зорієнтуватися, щоб або пройти в укриття, але тривоги не було і не зовсім зрозуміло, що це. Тобто була, ну, деяка паніка. Трохи згодом ми дізналися, що, ну, поблизу, ну, в радіусі, так, поблизу нашого дому були прильоти.
Мешканці постраждалих будинків не можуть оговтатись від шоку.
Почула взриви, вибігла, я спала в цій спальні, а син Спав у цій спальні. І я вибігла, його бистренько розбудила, бо він нічого не чув. І вибігла в коридор.
Минулого року родина пані Любові зробила нову покрівлю для свого будинку, витратила майже сто тридцять тисяч гривень. Цієї ночі рашистська ракета за кілька секунд звела на нівець працю людей. Добре, що не забрала життя.
Кришу зірвало, кухня сіла, потолок упав у неї. І битова техніка там вся пострадала, вся побита. Сільська рада дала там брезент, дала, щоб ми хоча б зараз, бо на завтра після передають дощі, що ми її якось закриємо, щоб нічого не потекло у нас. А як це все буде восстанавливатися? Компенсації, голова сказав, буде завтра їхати в Київ, і там будуть вони вирішувати, що, яка буде компенсація, коли вона буде, яка в грошовій сумі. Вони все описали, а як воно буде, я не знаю.
Представники влади запевняють, усі збитки порахують та шукатимуть джерела для компенсації. Однак швидким цей процес не буде.
Буде е, зложена сума, яку потрібно буде виділити з різних е, рівнів бюджетів. А зараз е, постараємося як можна швидше накрити криші та допомогти людям, які постраждали, тому що у п'ятницю ми очікуємо дощі.
У Анатолія також постраждав дах і стіни будинку. Його дім знаходиться по сусідству з тим, де загинула жінка. З сумом та злістю чоловік показує і розповідає про руйнування.
Я дев'ять років хату строїв. З жінкою дев'ять років сам лично. Це був подарок Путіна. Мразі, подарок Путіна прилетів до мене. І що собі подарок? Я йому сказав кратко і дуже хорошо. Мразь – это мразь. Їх треба вбивати.
Наразі на місці подій тривають пошуково-рятувальні роботи, пошкоджено електро- та газопостачання. Ворог, не досягнувши військових цілей, відіграється на мирних жителях Запорізької землі та нищить цивільну інфраструктуру.
А є розуміння е, вообще взагалі, чому е, почалася війна і чому нас обстрілюють. Ви ж бачите, чотири прильоти і усі прильоти виключно в частний, е, в приватний сектор. Противник, я так там розумію, що він намагається залякати. Но чим більше він е, це робить, тим більше злості в нас і більше е, бажання перемоги. Ми переможемо.
Черешнева столиця України, місто Мелітополь увійде в підручники історії як осередок партизанського руху і героїчного спротиву рашистській навалі. Про події в місті і Мелітопольському районі розповімо прямо зараз.
Мелітопольські партизани передали полум'яний привіт всім колаборантам, які готують фейковий референдум в окупованій Запорізькій області. Минулої ночі було підірвано торговельний центр, де розміщувався рашистський штаб. Поки що обійшлося без постраждалих.
Близько десятої години вечора вчора Силами спротиву та партизанами було пошкоджено штаб «Єдиної Росії» на території міста Мелітополя, і є вже сьогодні конкретні заяви про те, що оголошено полювання на всіх причасних до проведення так званого псевдореферендуму на території тимчасової частини Запорізької області. Це свідчить про те, що сили супротиву точно будуть проти і точно не просто будуть мовчазно казати, що вони не будуть підтримувати Росію, а будуть діяти і робити все, щоб таке дійство не відбулося.
Ніч була спекотною і у Кирилівці. Зе Ес У підсмажили орків на узбережжі Азовського моря. Сюди рашисти ще місяць тому звозили свою техніку в надії, що українські військові до неї не дістануть.
Близько вісімнадцятої тридцять дев'ятнадцятої години вечора було е, поруч з селищем Кирилівка чутно два вибухи, і після етого, після цього густий е, дим був ще чотири години. Ми чітко повідомляли про те, що за останні два з половиною-три тижні вороги звозили максимальну кількість техніки як на берег Лимана до Радіоновки та Алтайгір'я, так і на берег Кирилівського моря, і поруч з Кирилівки Азовського моря, і поруч з Кирилівкою. Тож сьогодні чекаємо на подробності, але ж три години був густий дим, це свідчить про те, що точно була пошкоджена ворожа техніка.
Днями автобус із мелітопольцями потрапив під обстріл у момент виїзду з міста. У Кам'янському рашисти почали гатити. Снаряд упав неподалік автобуса. Постраждалих немає. Сервісний центр «Меріо» очолив зрадник Грицанюк. На службу до нього пішли колаборанти з Мелітопольського РУП. Нагадаємо, у минулому він працював поліцейським і був відомий через хабарі. Зранку біля будинку ЖЕУ скупчилися старші по домівках. Голова дільничих комісій колаборант Хрущ пообіцяв роздати безкоштовні телефони з рашистськими сім-картами для постійних доповідей про результати агітаційної роботи. Ми повідомляли, що Раша ЗМІ повідомили про бажання показово розстріляти вчителів, не згодних співпрацювати з рашистами. Та окупанти не в змозі змусити наших абітурієнтів подати свої документи до рашистських навчальних закладів. вісімдесят відсотків випускників шкіл вступатимуть до українських та європейських вишів.
Ще у травні місяці сказали своє чітке «ні» рашистам, пропагандистам, і жоден керівник управління, жоден директор школи, дитячого садочка не погодився співпрацювати та навчати наших українських дітей за рашистськими програмами. Саме тому зараз, перед першим вересня, вони їх залякують в своїх пропагандистських з глузду з'їхавших засобів масової інформації і кажуть, що треба публічно розстріляти декілька вчителів, з них розпочати, тоді всі будуть з нами співпрацювати. Але ми також маємо супротив, і в цій ситуації він наростає, тому що сьогодні ми можемо констатувати наступні цифри.
В місті Мелітополі близько сімсот двадцять, шістсот двадцять випускників шкіл одинадцятих класів. І сьогодні ми чітко можемо констатувати, що більш ніж вісімдесят відсотків випускників наших мелітопольських шкіл вже вступають до українських та європейських вузів. То це свідчить про що? Навіть з погрозами, навіть з погрозами розстрілу наші діти обирають європейське майбутнє. І таке саме майбутнє обирають і наші вчителі.
До того ж, рашисти почали залякувати, що з першого вересня окупанти не випускатимуть дітей з міста. Та за старою схемою пропонують десять тисяч рублів батькам, які приведуть школярів до навчальних закладів.
Нове повідомлення про події в Запорізькому районі до вашої уваги.
На порядок денний одинадцятої сесії Запорізької районної ради було винесено вісім питань, більша частина з них – господарські. Зокрема, депутати затвердили умови оренди нерухомого майна та його передачу на баланс Запорізької міської територіальної громади.
Доповіли і прийняли всі ті рішення господарського призначення, які було потрібно прийняти. Це і на виконання вимог закону про місцеве самоврядування, продовження користування нежитловими приміщеннями як то органами поліції, так і органами райдержадміністрації. Це прийняття рішення про намір передачі до громад тих об'єктів комунальної власності, які потребують до передачі. Це вирішення питання продовження контракту чинному директору комунального підприємства.
Загалом, як зазначив голова райради, сесія була плідною. Усі нагальні питання обговорені і проголосовані.
Прийняття сьогодні депутатами рішень ще раз підкреслюю, що робота Запорізької районної ради продовжується, депутати на місцях задіяні як на основній роботі, задіяні у волонтерських засадах, та також кожного разу мають змогу повернутися до зали та вирішувати нагальне питання Запорізького району.
Евакуація цивільних громадян з тимчасово окупованих територій не припиняється. Про перешкоди під час евакуації та облаштування вимушених переселенців в Запоріжжі в нашій наступній розповіді.
Улюблені такі місця, де ми набралися сили. В мене це був міст на залізничному вокзалі. А зараз мене вокзали пригнічують, бо я розумію, що це місце, де люди розстаються і, можливо, навіть ніколи більше не зустрінуться після цього.
Таким відвертим зізнанням розпочалася розмова з переселенкою з Маріуполя Світланою. Вона разом із дітьми покинула рідне місто на початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого. Нове життя довелося починати у Дніпрі, проте її серце та душа були у Маріуполі, де залишився її чоловік, потім Запоріжжя.
У квітні я переїхала до Запоріжжя, бо виїхав мій чоловік, який працював тоді поліцейським. Він зміг виїхати Саме сюди, працював, тут, і я до нього приїхала. Поки я не знала, що з моїм чоловіком, в мене я так ось як згуртувалася, і я не дозволяла собі ніяких емоційних переживань і не плакала нічого. Коли вже чоловік відтуда вибрався і я заспокоїлася, тоді я вже так поплила, стала почувати себе погано, в мене почалася така апатія, коли нічого не хочеться ні робити, нікуди ні, ні йти.
У Маріуполі Світлана працювала фотографом, мала клієнтську базу та робила зйомки ледь не щодня. Навички з художньої фотографії перекваліфікувала на репортажні знімки волонтерської діяльності.
Займатися фотографією – це також, мабуть, вимушена така міра, бо я розумію, що у Маріуполі в мене була клієнтська база, в мене була, була якась сім'я, я завжди працювала, також в мене був дуже великий запит, а тут у Запоріжжі треба все напрацьовувати наново. І якщо гаяти цей час, конкуренти займуть ці вільні місця. Тому це такий безвихідь, коли треба починати заявляти про себе та щось робити.
Наразі дівчина працює волонтером та піар-менеджеркою у благодійній організації «Карітас Маріуполь».
Я піар-менеджерка. Я висвітлюю роботу нашого волонтерського центру, бо інформаційна підтримка, інформація – це також дуже важливо. Ми повинні і мусимо не тільки допомагати, а показувати людям, що вони потрібні, що вони не кинуті, що Україна з ними і є кому їм тут допомогти.
З такою вірою та підтримкою Україна зможе вистояти та перемогти. Світлана разом з родиною сподіваються, що вони зможуть повернутися до рідного серцю Маріуполя.
Життя триває, а отже в ньому є місце не тільки для болю та розчарувань, але й для радості. Із задоволенням розповідаємо вам про гарні події та добрих людей.
Історія порятунку зі щасливим кінцем. шостого серпня до патрульної поліції на блокпосту звернулася родина, яка вимушена була евакуюватися з тимчасово окупованої території. В машині було немовля, дитині лише два тижні, і їй стало зле від довгого очікування у спеку в черзі на пості рашистів. Поліцейські миттєво відреагували та зі спецсигналом супроводили авто до дитячої лікарні.
Доброго дня. Доброго дня. А тут треба дитині помощь.
О, спасибо, пацаны. Добре. Удачи вам. Тут дві неділі ребенку на жарі.
Дві доби через жорстокі умови виїзду, що створили окупанти, родина перебувала буквально в полі. Маленький Марк вчасно потрапив до лікарів, і наразі його стан стабілізувався.
Дитина мала певні ознаки перегріву, Мала ознаки дефіциту рідини, тому що жінка, яка годує дитину груддю, вона повинна харчуватися відповідно, відповідно пити достатню кількість рідини. Тому дійсно стан дитини був, не сказати, щоб критичний, але потребував якоїсь там допомоги, навіть інфузійної терапії. Тобто ми давали рідину не природним шляхом, а внутрішньовенно. Але на цей час все вже стабілізовано, дитина вже знаходиться поряд з жінкою, жінка з іншою частиною своєї родини отримала притулок у Запоріжжі і зараз перебуває вже на виходжуванні у нашій лікарні.
Лікар зазначає, за час війни цей випадок не поодинокий. Багато дітей на тимчасово окупованій території не мають змоги отримати належну допомогу. Їх просто не випускають окупанти. Добре, якщо вдається виїхати, аби народити у Запоріжжі або вивезти немовля.
Майже дев'яносто відсотків дітей – це діти, які народилися в Запоріжжі або виїхали з окупованих територій, які знаходяться на лікуванні у нас. От зараз на цей час знаходиться шість дітей, це майже вісімдесят відсотків діти, які є мешканцями окупованих територій.
Також в Запорізькій обласній дитячій лікарні обладнане бомбосховище з необхідною апаратурою, де майже весь час перебувають немовлята. Належні процедури проводять у відділенні, після чого дітей розташовують на мінус першому поверсі. Лікарі роблять усе можливе, аби максимально убезпечити своїх маленьких пацієнтів від можливих загроз.
Новини від уряду, до яких змін в житті українців призведуть рішення Кабміну.
Міністр культури Олександр Ткаченко прибув до Запоріжжя із робочим візитом. Адже місто поблизу зони бойових дій, на його думку, потребує особливої уваги очолювального ним відомства.
Мова йде і про збереження нашої національної спадщини, експонатів, мова йде про продовження навчання в мистецьких ліцеях, мова йде про те, щоб артисти в театрах, філармоніях продовжували працювати і не тільки в цих містах, але й мали можливість організовувати гастролі. В принципі, про це сьогодні йшла мова з керівниками закладів. Ми наступного тижня продовжимо спільно з адміністрацією цю розмову вже більш конкретно по всіх питаннях, які ми сьогодні визначили.
Одне із завдань – організувати можливість безпечного офлайн навчання для мистецьких закладів.
Не обов'язково це має бути в самому Запоріжжі. Якщо є безпекові можливості, ми розглядаємо варіанти тим, хто захоче, тій кількості студентів, переїзду в більш безпечні місця, принаймні, якщо не на повний час, то сесіями. Це один з варіантів, який ми обговорюємо. Так само в Запоріжжі є безпекові можливості, де можуть продовжувати навчання в офлайні певними періодами учні.
Вагомим є і питання підтримки співробітників музеїв, збереження експонатів. На тимчасово окупованих територіях вже відомо про певні втрати. Те, що вціліло, планують повертати на територію України після перемоги через суди.
Росія воює проти нашої культури ледь не в першу чергу, воює проти нашої ідентичності. Зменшувати зараз фінансування, попри всі складнощі, точно не варто. І знаходити можливості підтримувати тих музейних працівників, які продовжують роботу, надзвичайно важливо. Стосовно унебезпечення експонатів, у нас є певний алгоритм, яким чином ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку.
Культурний фронт потребує уваги і підтримки, адже це наша спадщина, що ми не маємо права занедбати.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспонденції.
За час війни запис на вивчення української мови на електронній платформі Duolingo зріс на тисячу відсотків. Так, це не помилка, на тисячу відсотків. Увага іноземців до України, зацікавленість нашими культурою і мовою просто величезна. Бажання вільно спілкуватися солов'їною державною є й у багатьох жителів Запоріжжя.
Це моя рідна мова. Я дуже хочу вчитися вільно володіти нею, але так історично склалося, що батьки, і я вчилась в російській школі, і також я викладач, і мені дуже хочеться вільно володіти, спілкуватися в повсякденному житті з студентами, тому що я дуже люблю <laughs> цю мову.
В нынешнее время.
В нинішній час, якби для мене, я зрозуміла, що це необхідність, тому що я розумію, я дивлюсь телевізор, розумію все, читаю на українській, але погано розмовляю.
Я живу в Україні, я українець. Я багато спілкувався російською до цього часу, але все ж таки хотів вивчити досконало і використовувати цю мову.
Зважаючи на великий інтерес містян до вивчення рідної мови, громадська організація «Запорізькі берегині» разом з обласною універсальною науковою бібліотекою вирішили відкрити безкоштовні курси української.
Запорозькі берегині вже третій раз проводять курси з вивчення української мови. Перші курси вони були весною дві тисячі двадцять першого року, потім вже восени дві тисячі двадцять першого року. І ось треті курси, які ми відкрили вже під час війни. Ми довго вагалися і не знали, відкривати їх чи не відкривати. Але я написала на Фейсбуці, зробила запитання, поставила мешканцям Запоріжжя, і вони всі написали, ми хочемо такі курси. Тобто мова вона була і залишається на часі, особливо сьогодні.
Читальна зала бібліотеки заледве вмістила всіх охочих вивчати українську. На перше заняття прийшли шістдесят городян. Організатори обіцяють цікаву і змістовну програму не лише з мови, але й літератури.
Всім, хто прагне володіти українською, знавці радять спілкуватися нею в різних сферах життя, не боятися помилок і вірити у власні сили.
Перш за все читати, говорити українською в транспорті, в магазині, писати українською, дивитися українські фільми, слухати, можливо, аудіоказки, так, використовувати максимально щодня.
Вивчати українську мову легше в колі однодумців, тож організатори запрошують всіх відвідувати курси, що відбуватимуться двічі на тиждень у вівторок і четвер о сімнадцятій тридцять в приміщенні обласної бібліотеки за адресою проспект Соборний, сто сорок два.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA, на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу.